Вітаю! Володимиру Шинкаруку, окрім офіційних звань та відзнак, давно присвоїли титул народного барда України. І справді багато його пісень, віршів та влучних жартів вважають народними. Істинно талановита людина, талановита у всьому. Це про нього. Володимир Шинкарук – самобутній поет, композитор, прозаїк, драматург. Він прекрасний співак і майстер розмовного жанру, професійний ведучий різноманітних концертів, свят, офіційних заходів. Також Володимир Шинкарук – режисер з оригінальними ідеями та їх креативним втіленням, педагог, який виховав плеяду знавців своєї справи, кращих синів та доньок України. Він, що найголовніше, коханий чоловік, люблячий батько і найщасливіший дідусь. Він вірний і відданий друг, патріот нашої батьківщини і своєї батьківщини. А ще Володимир Шинкарук – садівник, який вирощує унікальної краси троянди. Він прекрасний співрозмовник, який підтверджує істину. Найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування. Він продовжує кращі традиції митців минулого. Він стояв у початків сучасної української естради і не втомлюється знов і знов дарувати шанувальникам нові плоди власної творчості. Днями вийшов друком новий музичний альбом Володимира Шинкарука «Щоб серцем бути молодим». Презентація альбому відбудеться в нашій студії, а також сьогодні ви першими побачите три нових відеокліпи нашого земляка. Тож вітаємо в цій студії Володимира Шинкарука.
Вітаю всіх, хто дивиться Житомирське телебачення. Вікторе, слухав вас і думав, про кого це ви так розповідаєте? Якщо чесно, я звичайна нормальна людина із плоті і крові, з нормальними бажаннями і думками. Просто знаючи, як швидко минає життя, я дуже хочу встигнути якнайбільше. І все.
Ви багато встигли і ще більше встигнете. І сьогодні ми хочемо поговорити про те, що ви встигли от буквально нещодавно. Тобто це прекрасний диск, який ми сьогодні покажемо, відеокліпи, ну і, звичайно, ще багато того, що у вашій творчості нещодавно відбулось. Давайте почнемо з цього прекрасного альбому. Це черговий подарунок всім вашим шанувальникам.
Так, я показую на камеру цей диск. Я йшов до нього дуже довго. Справа в тому, що на диск цей ввійшли пісні, написані дуже давно ще в роки моєї юності, на початку 70-х, і ті, які з'явилися зовсім недавно. Почали ми роботу над цим диском традиційно на найкращій студії нашої держави, студії компанії «РЕК», разом із Ігорем Новицьким, із Олександром Крайновим і Костю Цибізовим. На превеликий жаль, Ігор пішов із життя, а його справу продовжив Дуже молодий, але надзвичайно талановитий звукорежисер Крістіан Крайнов. І в результаті спільних зусиль за підтримки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, звичайно, з благословіння президента компанії РЕК Георгія Матишнюка, цей диск побачив світ. І його ми присвячуємо пам'яті звукорежисера, композитора Ігоря Новицького. Сюди війшло 20 пісень, і деякі з них мені надзвичайно дорогі, тому що повторити те, що було зроблено саме під час роботи над цим диском, ми вже не можемо. Просто тому, що Ігоря Новицького вже немає з нами.
Зокрема, там є пісня «Саркофаг», так, яку бачили журналісти, як вона народжувалась. Вона народжувалась саме на студії РЕК, її записував саме Ігор Новицький, він був аранжувальником, так, Костя Цибізов, ви її співали. І ця пісня присвячена чорнобильській темі, так? У вас є ще публіцистична вистава, присвячена цій темі, і ви були учасником, ну, унікального просто концерту в Прип'яті, так, який мав назву «Україна, весна, Славутич», разом з Патрісією Кас.
Так. Це в Славутичі було, ну, поруч з Прип'яттю, так.
А в Славутичі, так. Так.
Це був концерт зірок світової естради в 1995 році. До речі, головним продюсером цього концерту був Юрій Павленко, який не так давно очолював Житомирську область, тоді ще зовсім молодий, починаючий менеджер. В концерті брала участь Патрісія Кас, яка була на той час найпопулярнішою французькою виконавицею. Ми були вражені, її доставили в Славутич вертольотом. От. Ну і найбільші, найпопулярніші зірки української естради, виконавці з Росії і інших колишніх республік Радянського Союзу.
Якщо говорити ще про диск, ось диск і три нових відеокліпи. Ми сьогодні можемо їх бачити, це прем'єра, так? І, можливо, один з них саме зараз ми побачимо, що це за відеокліп, на яку пісню і як він народжувався.
Пісня написана була дуже давно. Це одна із перших моїх пісень в естрадному плані, а не в бардівському. Називається вона «Березовий сік». Написана вона на початку 70-х років. Я навіть не знаю, чи був я тоді студентом. Мені здається, що я тільки закінчив школу, не вступив до вузу і працював в Червоному, в будинку культури цукрового комбінату. Здається, в той період вона була написана. Якимсь чином я її згадав, показав своїм хлопцям, товаришам, про яких ми сьогодні говорили. Вони сказали, що це може бути. Зробили аранжацію, а В'ячеслав Майборода люб'язно погодився зробити кіно. І так з'явився кліп, він називається «Березовий сік». Я сам його бачив декілька разів і дуже хочу подивитися, Чи глянути, як він буде з екранів телевізорів дивитися.
Якщо я не помиляюсь, вам було 17 років, коли ви стали директором будинку культури, чи ще менше?
Тільки минуло 17 років, і я став працювати директором будинку культури, і це якимсь чином відкрило мені можливості для творчості. Тоді з'явилися мої перші пісні, і тоді, так би мовити, і авторська пісня, і мистецтво війшло в моє життя, і не виходить із цього життя до сьогоднішнього дня.
І ось черговий такий прекрасний плід вашої творчості, відеокліп на пісню «Березовий сік». Ми прямо зараз прем'єру дивимось на каналі «Житомир».
Квітує у серці веселий розмай, і небо, як мрія, високе. А я пригадав, як з тобою у гай ми йшли за березовим соком. Березовий сік, березовий сік, як спомин про юність далеку, про той поцілунок, що душу пік. Березовий сік, березовий сік. Я згадував часто в далеких краях твій щедрий весняний дарунок, і досі у мене горить на губах той перший несмілий цілунок. Березовий сік, березовий сік, як спомин про юність далеку, про той поцілунок, що душу пік. Березовий сік, березовий сік. Сьогодні з тобою підемо ми знов назустріч зеленим пожежам. За радісну зустріч, а ще за любов, спасибі весні і березам. Березовий сік, березовий сік, як спомин про юність далеку, про той поцілунок, що душу пік. Березовий сік, Березовий сік, березовий сік, березовий сік, як спомин про юність далеку, про той поцілунок, що душу обпік, березовий сік, березовий сік, березовий сік.
Володимиру Федоровичу, все ж таки попередній ваш так само альбом, який був присвячений афганській тематиці, він сьогодні так само дуже актуальний, тому що це справжні чоловічі пісні. Це пісні, які формують характер, які піднімають дух. І сьогодні, коли українці борються за свою незалежність, за майбутнє України, цей альбом так само актуальний. Яка його доля? Я знаю, що він дуже сподобався слухачам, чи ще у вас залишились примірники, чи може буде продовження, перевидання?
Ну, я зрозумів запитання Віктора. Справа в тому, що цей альбом через неузгодженість тих, хто хотів замовити цей альбом, вийшов обмеженим тиражем. По суті справи, його вже немає. Якщо говорити про альбом, то потрібно замовляти новий тираж. Ну, для цього потрібні і кошти, і час. Хоча можна все це відшукати, якщо будуть якісь, ну, як би це сказати, якщо він буде бажаним, скажімо, в фонотеках тих, хто любить патріотичну пісню. От. Але на черзі, можливо, буде новий альбом, пов'язаний із сьогоднішніми подіями, надзвичайно складними і драматичними. Сьогодні події, які переживає Україна, мені здається, драматичніші, ніж афганська війна. І хоча там ми втратили 15 тисяч життів сьогодні, і так відмахуватись від афганської війни не потрібно, але мені здається, це ближче за часом, тому воно пече і болючіше. А ще тому, що це війна на своїй території. Значна частина тих, хто підтримав сепаратистів, це громадяни України. І в мене болить душа, і я несу якусь певну відповідальність як педагог, як вчитель за те, що ми не виховали покоління вчителів, яке б навчило нашу молодь бути патріотичними, любити Україну. І мені здається, в цьому плані треба переглянути кожному вчителю, кожному педагогу свою позицію і по-новому починати викладати і працювати з підростаючим поколінням. Ми маємо навчити націю бути патріотами, ми маємо навчити націю любити свій народ, своє минуле, своє сьогодення.
І, звичайно, вірити в світле майбутнє.
Я думаю, що багато тих людей, які чули чи читали ваш прекрасний вірш, присвячений Небесній Сотні, я думаю, що вони будуть саме такими патріотами, тому що там такі слова, які змушують підняти, вирівняти спину і боротись за свою незалежність і за тих, продовжувати справу тих, хто поліг. Якби ви сьогодні прочитали нам вірш «Небесна Сотня», були б дуже-дуже вдячні вам.
Вікторе, я думаю, що моя творчість не обмежилась саме цим віршем, але з нього я почну, якщо дозволите, короткий цикл патріотичних творів. Їх нелюд снайпер відіслав на небо. Всі як один вони тепер у Бога. Ні почестей, ні слави їм не треба. Вони життя поклали не для цього. Їх очі дивляться на нас з пітьми безодні. Що там попереду, чи щастя, чи руїна? Найкращий пам'ятник Небесній Сотні. Єдина і щаслива Україна. І ще один вірш називається «Під Слов'янськом». Епіграф із знаменитої пісні Булата Окуджави «9 грамів серця». Нерви зав'язані морським вузлом, чужі голоси в тумані, земля, ну ось вона, під животом. А до неба лиш 9 грамів, зариваюся в землю зеленим кротом, кола в очах багряні, життя як повітря розлите кругом. А до неба лиш 9 грамів, поцілили все-таки в лівий бік. Подих, як зойк останній, постріл смертельний, серце обпік. До безсмертя лиш 9 грамів. І останній короткий вірш. Долі кулями роздерті, біль, що в серці не затих. І сьогодні наші мертві неспокійні за живих. Мені хочеться, щоб ті, хто залишається жити, виправдали смерть тих, хто поклав своє життя заради незалежності України, заради нас усіх.
Ми вам дякуємо за небайдужість і за особистий приклад. І, напевно, любов до України, вона починається, любов до батьківщини починається з любові до батьківщини, з отої маленької сторони, з маминої хати, з батьківського порогу. І у вас є ще один відеокліп, який на цю тематику. Розкажіть про нього.
Так, це відеокліп, який зняв В'ячеслав Майборода на пісню, яка народилася порівняно недавно, це із нового репертуару, вона називається «Мамина хата». І цією піснею я закликаю усіх синів і доньок не забувати про батьків, про батьківщину, про хати, які стають на паркан, очікуючи нас із дороги.
Дивимось новий відеокліп Володимира Шинкарука.
Білим барвінком ранковий туман стелиться тихо під наші ноги, а хата старенька аж стає на паркан, виглядаючи нас із дороги. А хата старенька аж стає на паркан, виглядаючи нас із дороги. Я босоніж поміж дерев пройду, звернусь на ви до маминої хати. Зібрала мама яблука в саду, а запах яблук не змогла зібрати. Зібрала мама яблука в саду, а запах яблук не змогла зібрати. Ми заблукали в дощах і в снігах, ми так втомились від сліз і від болю, найдовший у світі повернення шлях. Лежить він крізь душі і долі. Найважчий у світі повернення шлях. Лежить він крізь душі і долі. Я босоніж поміж дерев пройду, звернусь на ви до маминої хати. Зібрала мама яблука в саду, а запах яблук не змогла зібрати.
Пам'ять моя, наче кіноекран, зустріч, розлука, щоденні тривоги, а мамина хата аж стає на паркан, виглядає мене із дороги. А мамина хата аж стає на паркан, виглядає мене із дороги, виглядає мене з дороги.
Володимире Федоровичу, ми вам щиро дякуємо і хочемо почути від вас, можливо, таку пораду чи настанову, побажання молодим, які тільки починають творчий шлях.
Я хочу сказати словами класика. Ці слова знають усі. Любіть Україну і бережіть її.
Дякую щиро вам, вам міцного здоров'я, невичерпного натхнення. Ну а собі бажаю, щоб ми ще багато-багато разів в цій студії, в інших студіях бачились. А я хочу нагадати про те, що 19 серпня о 19:00 на сцені Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги Володимир Шинкарук презентує свій творчий ювілейний вечір «Дідове літо». Приходьте, буде, як завжди, цікаво, душевно, захоплююче. Будьте з нами, і нові цікаві гості прийдуть до цієї студії. А зараз музика від Володимира Шинкарука.
Ой, на Івана накупала, на Івана накупала. Йшли молодиці в ліс по суниці, з ними дівчата чарзілля шукати. Ой, на Івана накупала, на Івана накупала. В лісі Марина збирала суниці, хлопця зустріла біля ялиці. Ой, на Івана накупала, На Івана, на Купала. Хлопця зустріла, поговорила, поговорила, кошик згубила, ой, на Івана накупала, кошик згубила, долю знайшла на Івана, на Купала, на Івана, на Купала. Тарадарадай, тарадай, дай-дам, тай-дарадам. Тарадарадай, дарадай, дай-дам, там дарадам.